15 година. Новини на цей час маємо для вас такі. 12 людей поранені через ворожу атаку безпілотника в Нікополі на Дніпропетровщині. Наймолодшому з них 16 років. Він у тяжкому стані. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Попередньо пошкоджені гуртожиток та 5 автомобілів, і територію ще обстежують. У Миколаєві усувають наслідки нічної шахедної атаки. Російська армія атакувала місто близько третьої ночі. Нині відомо про 10 постраждалих. В лікарні перебувають 29-річна жінка і 59-річний чоловік. Решті допомогу надали амбулаторно. Докладно про наслідки ворожої атаки на Миколаївщині та про атаки на Херсонщині дізнаємося більше від нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо зараз із Миколаєва. Єлизавета, вітаю тебе. Розповідай, будь ласка, про наслідки.
Олександре, вітаю. У Заводському районі внаслідок атаки росіян по Миколаєву була пожежа. Надзвичайники оперативно її ліквідували. Утім, станом на зараз відомо, що пошкоджено 9 багатоквартирних будинків, понад 30 гаражів, також адміністративну будівлю. Зараз відомо, станом на зараз відомо про 10 поранених. Ми на місці побували із самого ранку, поспілкувалися із місцевими. Власне, пропоную послухати, що розповідають очевидці.
Я сидел за компом, смотрел ютубчик и чувствую какую-то, ну, как будто тебя кто-то ударил по лицу.
Я сидів за комп'ютером, дивився відео і відчуваю, ніби мене хтось вдарив по обличчю. Секунду нічого не розумію
Секунду ничего не понимаю и просто слышу
і просто чую шум вулиці.
улицу, слышу взрыв огромный, вижу, что в окне что-то горит, вокруг осколки.
Чую вибух потужний, бачу, що у вікні щось горить, навколо уламки.
Ми проснулися від того, що великий був вибух. Ми всі з чоловіком в склі були, ми спали під вікном, діти в другій кімнаті спали в куточку. Діти, слава Богу, все в порядку. Дітей швидко винесла в коридор, все в склі було, поранили ноги, руки порізали.
Зараз перебуваю на місці, маю змогу вам показати, як відбуваються наслідки ліквідації ворожих обстрілів. Зокрема, можете побачити, що надзвичайники, комунальні служби допомагають місцевим. Комунальні служби надають людям ОСБ-плити для того, щоб забивати вікна. Рятувальники продовжують роботи такі ліквідаційні багатоквартирних будинків, тому що досить небезпечними і аварійними вони є на зараз. Окрім того, вже більшість будинків, в більшості квартир забиті вікна. Це від самого ранку працюють комунальні служби, надають людям всю необхідну допомогу. Зокрема, на місці і працюють Працюють медична допомога, яка надає людям різну психічну допомогу. Якщо ж розповідати про Херсонщину, то сьогодні опівдні росіяни вкрили вогнем Незламне. Через обстріл 42-річна жінка, яка перебувала вдома, дістала вибухову травму, перелом передпліччя та уламкові поранення. Також вчергово ворог атакує Дніпровський район Херсона. Зокрема, сьогодні троє чоловіків дістали міновибухові травми та уламкові поранення. А вранці ворог скинув, вдарив, точніше, перепрошую, з артилерії по Бериславу. Там загинув 59-річний чоловік. Власне, в нашому ефірі був начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Пропоную послухати, що він розповідає про те, як минула доба на Херсонщині.
Минулої доби росіяни обстріляли 30 населених пунктів правобережжя Херсонщини, потрощена і критичною інфраструктурою, і багатоповерхівки, приватні будинки, цивільні автівки. Вчора росіяни вдарили з артилерії по житловому будинку у Широкій Балці. Цей удар обірвав життя літнього чоловіка. Мої співчуття рідним вбитого. Ще один місцевий житель перебуває у лікарні з вибуховою травмою і пораненням черева та ніг. І також вчора близько 21 години росіяни атакували з дрона 32-річного чоловіка. Він дістав вибухову травму та уламкові поранення ніг. Потерпілого шпиталізували.
Таку інформацію маю на тепер, тому, Олександре, передаю тобі слово.
Єлизавето, дякую тобі за роботу. Про наслідки російських атак на Миколаїв і Херсонщину розповіла моя колега Єлизавета Кротик. На Херсонщині СБУ затримала ще одного агента росіян. Чоловік коригував атаки окупантів на Херсон. Ворожим агентом виявився місцевий безробітний 53 років. Він чекав на повну окупацію регіону і співпрацювати з росіянами викликався сам. Для цього використав додаток «Telegram». Чоловік обходив Херсон та його околиці і намагався виявити місця базування підрозділів БПЛА Сил оборони та вогневі позиції артилерії ЗСУ. Він також планував навести удар окупаційної армії на електропідстанцію, що живить велику кількість будинків і лікарень. Під час обшуку у коригувальника вилучено мобільний телефон із доказами співпраці з ворогом, а також зброю та боєприпаси. Їх чоловік вивозив з районів колишніх боїв за Херсон. Наразі затриманому повідомили про підозру у державній зраді. 5 районів Харківщини атакував ворог минулої доби. Проти мирного населення застосували керовані авіабомби, реактивні системи залпового вогню, БПЛА, FPV-дрони. Вночі росіяни завдали масованого удару геранями по Чугуєву. Подробиці дізнаємося від нашої кореспондентки Світлани Шекери. Вона зараз наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Що тобі відомо про наслідки атак?
Вітаю, Олександре. Четверо людей постраждали на Харківщині від ворожої агресії. Так, учора у селі Слобожанське Харківського району після артобстрілу отримала осколкові поранення 49-річна жінка. Учора росіяни обстрілювали Куп'янськ і поранили 64-річного чоловіка, а на Білий Колодязь скинули вибухівку з безпілотника. Там отримала поранення 67-річна жінка. Ця ніч у Харкові пройшла спокійно, але напередодні росіяни атакували Харків одразу 19 геранями. І це нова тактика росіян, коли вони направляють одразу багату, велику кількість безпілотників в одне місце. Вони влучають, займаються величезні пожежі. Є руйнування, і саме в такий спосіб цієї ночі росіяни атакували місто Чугуїв, поцілили по цивільному підприємству, там спалахнула масштабна пожежа площею більше 1000 квадратних метрів. Рятувальники гасили її до ранку, там постраждала молода жінка, в неї гостра реакція на стрес. А от у самому Харкові зараз обговорюють останні новини від військових про те, що на Харківщині і на Сумщині розпочався новий наступ росіян. Будь ласка, послухайте, що про це говорить харківський міський голова. Прошу його пряму мову.
Нам потрібно, знаєте, дуже виважено до всього ставитись. І коли главком каже, він казав, да, у своєму інтерв'ю, що так, розпочався певний наступ, наступальні дії по Сумської області, по Харківській області, і ніхто ж не казав, що йде наступ на місто Харків. І люди все це чудово розуміють, але потрібно донести правду, донести кожного дня цю інформацію для того, щоб люди розуміли, що робиться, яка обстановка йде на фронті, на лінії зіткнення, і це дуже, дуже важливо. Але я хочу сказати вам, що жодної паніки в місті немає, все працює, люди нікуди не виїжджають, навпаки, ми фіксуємо, що люди повертаються до Харкова.
І на цю хвилину це всі новини в мене. Олександре, тобі слово.
Дякую, Світлано, за інформацію. Це була Світлана Шекера. Вона розповіла нам про безпекову ситуацію на Харківщині і в самому Харкові. На харківському напрямку впродовж минулої доби наші війська зупинили 5 атак противника в районах Вовчанська, Глибокого, Кам'янки, Фиголівки. Щодо Куп'янського напрямку, то там було 2 атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії ворога неподалік Загризового та Нової Кругляківки. Більше про тактику ворога на цьому напрямку нам розповів пресофіцер Луганського прикордонного загону бригади «Помста» Віктор Пономарьов.
Ворог активно штурмує як і піхотою, малими піхотними групами, так і з застосуванням бронегруп, невеличкими накатами з бронетехнікою, наприклад, там використовуючи танк, кілька БМП, і, в принципі, намагаються таким чином продавити нашу оборону. Ну, але, власне, завдяки тим же дронам, так, завдяки тій же артилерії, так, яка може працювати, якщо є, наприклад, велике подавлення засобом радіоелектронної боротьби і дрони можуть не дістати, то працює артилерія, звісно. Але так, дрони в першу чергу зупиняють і виявляють подібні атаки окупантів.
До 100 літрів крові приливають щодня в одній з лікарень Дніпра. Часом для порятунку життя людини може знадобитися близько 10 літрів крові, адже поранених часто привозять з великими крововтратами. Для поповнення запасів медики організовують День донора. Чи багато охочих, хто вони і скільки сьогодні за їх допомоги врятують життів? Про це далі.
Уже традиційно в день донора черга у лікарні починається ще з холу. На реєстрацію чекає Роман. Стане донором у п'яте. Хлопець працює в правоохоронних органах і не з чуток знає, як потрібна кров під час порятунку постраждалих. Нещодавно став свідком ракетного удару по Кривому Розі. Був там із перших хвилин.
Допомагав, як міг, то допомагав. Діти були, тільки мертві. Люди, просто бабусі, молодики, хлопці, дівчини. 74 постраждалих було.
Робить донацію і Анастасія має поширену першу групу крові, тож вірить, що допоможе врятувати чиєсь життя.
Стати донором і допомогти військовим. Да, це була моя мрія, мрія здійснилася. Взагалі-то я хочу, як всі ми люди, хочемо, щоб закінчилася війна. І я думаю, ну, зараз багато дуже поранених. Є надія на те, що комусь моя кров врятує життя.
У цьому медзакладі для порятунку поранених і цивільних, і військових щодня переливають близько 100 літрів крові.
У нас є такі пацієнти, яким ми приливаємо заради виживання більше 10 літрів крові. Це, як правило, ампутації, які буває і 3, і 4, яких привозять з полю бою з вирваними шматками тіла, з поламаними кістками.
Лікарі кажуть, поки жоден медичний препарат у світі не здатен замінити кров.
Для лікування поранених військових, поранених цивільних українців. На жаль, жодне складне поранення воно не відбувається без переливання компонентів крові. Не придумані ще такі ліки, Як кров. Тому, на жаль, людську кров не може замінити ніщо. Тому на зараз дуже актуальне донорство, здача крові.
У лікарні регулярно проводять дні донора, щоб заохотити дніпрян здавати кров. Її за понад 10 років таких заходів зібрали більше як 20 тонн.
Так, донор, не піднімайте, будь ласка, руку, затисніть кулачок спокійно і потерпіть. Все, працюйте.
Протягом дня містяни здали близько 200 літрів цінного ресурсу. Утім, лікарі кажуть, цього запасу вистачить лише на кілька днів, тому закликають частіше ставати донором усіх, хто має змогу, не чекаючи таких акцій. З Дніпра Олена Мандалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Технічні консультації щодо угоди про надра проведуть завтра Україна та Сполучені Штати. Про таке на прес-конференції в Брюсселі заявила віце-прем'єр-міністр з питань європейської інтеграції Ольга Стефанішина. Вже відомо, до розмови залучать представників українського Мін'юсту та Мінекономіки. Я нагадаю, розмови про угоду щодо видобутку рідкоземельних металів Київ і Вашингтон почали ще в лютому. Нещодавно США передали оновлену версію майбутнього документа. Саме його обговорять завтра в американській столиці. Транспортний безвіз України з Європейським Союзом продовжено до кінця 2025 року. Як зазначив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, це вже четверта пролонгація угоди, яка демонструє свою результативність. За його словами, завдяки транспортному безвізу український експорт дорогами до ЄС зріс на 42%, а імпорт автотранспортом до України на 37%. Угода про вантажні автоперевезення, укладена 29 червня 2022-го, стала одним із проявів солідарності Євросоюзу з Україною у відповідь на повномасштабне вторгнення Росії. Європейський Союз відклав запровадження мит на імпорт американських товарів на 90 днів. Про це оголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Це надає додатковий час для переговорів між Брюсселем і Вашингтоном. Рішення є частиною дискусії щодо взаємних торговельних обмежень. Європейська сторона сподівається, що цей час буде використано для досягнення компромісу з адміністрацією президента Трампа та уникнення подальшої торговельної ескалації. Водночас Брюссель працює над диверсифікацією торговельних партнерств, співпрацюючи із країнами, на які припадає 87% світової торгівлі. Наступний випуск новин уже о 16-й. Ну а зараз залишаю вас з Олександром Васильченком. Олександре.
Дякую, Олександре. Новий раунд переговорів між РФ та США. Про що домовлятимуться, дізнаємося вже за кілька хвилин. Обов'язково дочекайтеся.